Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Вітаю всіх. Друзі, ну що, знову рибалка? Це весна. І в цьому році це перша рибалка, на яку ми вирвались. Вже скоро зацвітуть берези, а отже повинен йти кльов. Як чуєте, все співає, все просипається. А отже, повинна бути сьогодні гарна рибалка. За чим приїхали, Антон, ми з тобою? Скажи нам.
За тим, що буде.
<laughs> За лящами.
Подивимось.
Він скромнічає, за лящами.
Лящі.
Ми приїхали конкретно весною за лящами. Хочемо розібратися, чи клюють вони по холодній воді. Ну, звісно, клюють, <laughs> але клюватимуть ли вони сьогодні. То що я скажу по прикормці? Давайте почнемо з прикормки, потім розкажу про місце. Місце, в принципі, відоме вже було у нас. Це річка Дніпро. Отже, що ми по прикормці? Антон буде мішатися я на темні прикормки. Це лящ або фідер, не дуже ароматні, темні, все, що нам потрібно. Бо весною зазвичай риба не дуже їсть. І не дуже треба її годувати. Ну, це моя, в принципі, <laughs> така теорія і практика, яка працює. А, хоча більшість каже, що можна і кормити, і підійде, і буде супер. Вода ще холодна, не бачу в цьому сенсу. Ну, зараз це перевіримо. По місцю у нас річка Дніпро. Тихо, зараз плюс десять приблизно, вітру немає, просто кайф. Але течія сто грам кормушку зносить. Тому будемо ставати дуже близько до брови. І будемо намагатись на цій брові залишитись хоч якийсь шлейф, щоб риба підходила і там, можливо, залишалась. Я в прикормку свою буду додавати пастачину із крупної фракції. Є відео тут, до речі, зараз вилетить допоміжна силочка, вам можете перейти подивитись, я готую його вдома. Антон буде на горосі. Чи не пшені, пробачте, пшено.
На пшені.
Ого, зварив пшено, буде намагатися, щоб прикормка була з пшеном, інертна і щоб її риба їла. Але в мене чогось більше саме по весні працює пастачино. Я його роблю середній фракції, такої трошки більше трьох міліметрів.
Через сіто, коли просіваєш, воно залишається трьохміліметрове. То будемо зараз е, намагатись все ж таки е, цього ляща підманити. А може підлящик підійде. Ну, точно є плотва. По дистанції. Десь приблизно тридцять п'ять метрів. Перша брова, десь метрів шість по глибині, далеко відходити не буду. І там така брова, що якраз починається ракушняк. І от приблизно за пів метра до цього ракушняка і до цієї брови я стою. Антон приблизно також виставив таку дистанцію. Ми будемо на одній, да, дистанції, на одному руслі прикормці.
Ну, плюс-мінус, подивимось.
Так. І зараз вже починаємо о, закидатись. Знову таке питання, годуватись весною чи ні? Ну, три кормушки, три кормушечки я дам на закормочку.
А я дам п'ять і зловлю біль.
<laughs> Ну, це ми перевіримо. До речі, не забувайте підписуватись на канал. Бо бачу, дивитесь, не підписуєтесь. Силочка також тут допоміжна, нажимайте на неї, ви зможете перейти і підписатись на канал. Що, почнемо. сто грамова маленька, не буду закармлюватися. Хочу подивитися, як вона себе веде на течії, чи все правильно я обрав. Бо якщо у вас кормушка злітає і є брова, то краще стати до неї ближче, ніж годувати весь берег і всіх рибаків. Ось отак от. Є така кормуха. Ну що, поїхав годуватись. Слухай, ну зносе просто, будь здоров. сто грам маленька на п'ять клітинок і все одно метра два-три несе. Ну більше брові ставати я не хочу, бо там ракушняки можна поводки залишати або шнур перерізати. Не дуже добре так рибалити. Ну, три кормушки дав, достатньо. Піде. Що по поводку? Я за лящами зразу сто сорок вісім ставлю повідкову ліску. І крючочок гамакацу під ляща F двадцять два. Ну, це мій топ особистий, раджу спробувати, класні крючки. шістнадцятий номер маленький в мене, бо я буду рибалити на мотиля. Піночка, мені не треба тут. Великий. В минулому році ляща кіло сімсот витягував на цей крючок і на цей повідок взагалі без проблем. Перший раз мотилика три-чотири дам, такий пучок на перевірку. Може там хтось в товщі стоїть, бо риба просипається, підіймається. І якраз можна верховідку наловити відро. Чого ми не хочемо. Ну, Антон вже рибалить, поки що каже тихо. Зараз і ми перевіримо, чи справді це так. Постачинку додав до прикормки. О, супер. Поки що маленькою кормушкою. Вона не супер кормоємка, але на течії вона стоїть краще, ніж та, що на шість клітинок. А мені якраз потрібно, щоб хоча б трошки затримувалася вона.
А, впала на вісім, на дев'ять. Трохи одразу підкручую. Ось. Трохи зносить, але не сильно. Ну що, перший пішов, будемо чекати кльову. От, трохи понесло. Ось все. Ну так, якщо буде залишатись, то нормально. Ще недовго несе. Антон, на, на метри п'ять далі кидаєш мене.
Ну, як завжди, хтось повинен бути близько. Хтось удар.
Так, це краща тактика, звісно. Бо потім можна переїхати трошки далі, трошки ближче. Головне розуміти, бо весною може бути таке, що два метри немає риби, через два метри буквально її кишить і вона стоїть. Тому тут з дистанцією треба погратися. Все одно зносить мене. Зараз буду ще трохи ближче до брови. Буквально на метр кліпсуватися. Диви, як несе. Смачно.
Холодно.
І дощ, для. Який дощ класний, трошечки такий. Буквально зривається. Ти що, зонт вже пішов доставати?
Та за сапогами.
А. На платформі добре в обуві. <laughs> Не треба сапоги. Це наш з Антоном постійний батл, що краще, платформа чи то на табуретці сидіти.
Угу.
Ну що, посиділи ми посиділи трохи. Нічого не клювало, вже поїли, і ось сонце вийшло. Отакий підлящ. О, невеличкий, до, до, напевно, півкила. Взявся у нас на мотиліка чистого. І при тому, що це, напевно, одна із перших взагалі покльовок, яка була зроблена. Ось такий. Губи такі, що не достать крючка. Так. Блін, і в мене зараз буде мінус крючок. Так відлетіло, що аж за гілки зачепилось. О. Буду сподіватися, що... А ні. Я ще Ловлю. Ну, то повернемось тоді знову до мотиліка. Штучок п'ять нацепимо. Подивимось. Я поставив годівницю сто десять грам і одразу покльовка. Хоча вона гірше стоїть, ніж сотка з ґрунтозацепами. Але ось, будь ласка. Зразу йде факт покльовки на пучок мотиліка. В прикормці є опаричок, трохи такий вже підгулявший, але для прикормки згодиться. Спробуємо. Бо кормушку все ж таки по дну трохи тяне, і так вийшло, що її прибило і почало тягнути, а то покльовка. Напевно, не буде так, що він стоїть. Хоча, якщо намила калію таку, то риба могла залишитися і стоять годуватися. Ну він такий побитий, будь здоров. Напевно, від нересту тільки. Або, може, воду спускали, і він через шлюзи пройшов. Та такий веселий. Ну, нічого. Переживе трошки часу в садку, потім фотосесію і піде назад до своєї родини. От знову така потяжка цікава, коли ще не стала кормушка на точку. Будемо вірити, що вдогонку клює. А поки будемо зігріватися чаєм. Ну що, і Антон розпочинився одразу буквально. Тільки пішов досипати принади. Ну, каже, щось невелике, але, напевно, є. Ну, зараз подивимося. А може? А, підлящик. Трошки менше, але підлящик. Ну, здавалось би, зранку краще, але восени завжди так, що десь трошки змінюється погода, виходить сонце. Буквально раз, два і пішло. На мотиліка теж, на чистого. Тоді ставимо годівницю трішки побільше.
О, і в мене щось незрозуміло. Це, напевно, знову знесло мене з точки. Перевіримо. А, нічого нема. Така течія, що навіть якщо риба бере крючок до рота, то може бути таке, що просто підіймає одразу кормушку і пливе. І вона навіть засіктись не встигає.
Так. Ми попробуємо.
Повернусь до сотки з ґрунтозацепами, але кормова така трошки більша. Що ти кажеш, Антоха?
Кажу, що спеції добавив.
О.
Трохи, щоб різкіше було.
У Антона на спеції пішла, каже, що додав.
Ні, це ще до додавання. Зараз спробуємо.
А, ти хочеш зараз додати?
Ну, я додав.
Давай. Спеції такі плотвяні. Коріандр, напевно, може перець навіть є трохи. Ну, подивимося.
Було пачку чилі купити,
<laughs> Да.
щоб вона прокинулась.
Трошки пердак підже... підпалити, так би мовити. Ах, клас, клас. Є підлящ, але треба нам все ж таки його збільшити. Зараз будемо видумувати лісапеда. Ну що вона? Та, що сто, що сто десять. Коротше, ближче не хочу до брови ставати. Ну, буду трохи такий робити відрізок з кормом. Ні, з ґрунтозацепами краще тримаю все ж таки. Менше по вазі і навіть більше. Парусить її повинно більше. Але тримається краще. Покльовує. О, це вже густирочка підійшла. О, розпогодилось.
Того просто відос
Є результат, але такий. Дуже вялий. Нечастий, я би сказав. Знов на мотилік, Антош?
з білим.
Опа. От піночка з мотиликом. Ну, у мене теж було пару покльовок. Але так, неактивних. І нікого не було. Я думаю, зараз, що вона просипається і розклюється все ж таки. Зараз і я спробую пінки додати. Мусора дуже багато, течія дуже сильна. І несе буквально все, що є. Вон навіть остров з камиша пливе.